Так, ну що, новий день, нові заняття. Хочу ж все ж таки завершити ці двері. Фарба добре висохла. Зараз почну оббивати. Все як завжди. Поролон степлером меблевим пристібаю, а потім оббівочка. Для оббівочки цього разу взяла інші декоративні цвяхи. Вони трошки товщі, ніж ті, що були. Вони, звісно, не так будуть підходити, як ті, але що робити? Такі самі я не буду брати, це одна мука. У нас не дубові двері, у нас сосна, судячи по запаху, коли я знімала покриття, але все одно цвяхи ті дуже погані. На ці в мене велика надія. Так що починаю реставрацію, фінальний етап. Перший етап зроблений. Степлером я пристібнула поролончик. Складно, дуже складно. Ці моменти прийшлось вирізати, про які я вам розказувала. Петельки, гачочки. Три гачка тут на цих дверях. Отут сюди я не залізу з цими декоративними цвяхами, буде дуже незручно, тому я це місце відступила і почала аж тут робити. Я це знала, тому профарбувала там попередньо далі. Ця сторона, виходить, трошки вужча, ніж та, тому що вона більш так відкривається, а ця стаціонарно стоїть. Нічого, я думаю, зараз ми оббівочку забабацаємо і буде симпатично все одно. Починається саме складне – гарно пристібнути оббівку. Тримайте за мене кулачки. Так, ну що я можу вам сказати? Ці цвяхи набагато краще, ніж попередні. Якщо будуть питання, де я їх купувала, купувала на ринку, а де вони їх замовляють, без поняття. Ніяких там бумажечок з виробником не вставлено, звичайний пакетик. Не зігнулося ще жодного. Я, звісно, ще не доробила, але я мега довольна вже цими цвяхами. Що значить, вони набагато товщі. Вони прочні і добре заходять в дерево. Ну що, готові побачити результат реставрації дверей нарешті? Цей день настав. Та-дам! Двері готові. Я сама не вірю своїм очам. На жаль, не можу повністю закрити їх, щоб показати повністю всю красу, тому що трошки підфарбувала гачок. Гачки – це мої косяки. Там дуже товсті шари фарби були, я почала його туди-сюди смикати, поки реставрувала, і розмазала всю фарбу. Ось руки, які красиві у мене. Довелося підфарбувати. Ось так виглядають зараз ці двері. Зараз ці закрию.
В комплект до цих. Єдине, що залишилося, це приробити ручечку. Ну, можна, в принципі, і за гачок закривати, але ручка у нас вже куплена. Десь в цьому районі зробимо ручечку таку саму, як і на тих дверях. О, зараз я буду прибиратися і нарешті покажу вам суцільну картину, яка у нас є на сьогоднішній день. Коли буде готова ручка, можна сказати, ремонт готовий. Я думаю, це вже не дуже суттєво. Зніму зараз вам відео і подивимося на наше до та після. Багато хто разом зі мною чекав цей день і нарешті дочекалися. Ще раз хочу сказати за ці цвяхи, вони ідеальні, дуже-дуже мені сподобалися. Так що, хто буде шукати, шукайте з пластиковим цим кружочком, такий плотненький цвях, хто надумає так само реставрувати двері. Харкову, Богдан, вам велике дякую, Stitch Up компанії, за такий шикарний шкірзам. Я ні граму не пожалкувала, що я у вас його придбала. Він офігенський, у мене ще залишилося. Я щось іще придумаю цікаве. Ну, кудись по-любому в корисне русло він у мене піде. Добрячий такий шмат залишився шкірзаму. А поролон пішов майже весь. Якраз я вклалася, як і планувалося. Все, досить болтать, прибираюся і показую вам суцільну картину.